правда? Тому що ви вивели людей. Тому що людей вбивають в Києві, поки ви тут стоїте. І підтримуєте цих морозів українського народу. Ви соучасники. Соучасники ви. Чотири трупи. Чотири трупи вже. Хто вбиває? Ви знаєте, що ви вбиваєте? Вверху то вбиває за ваші гроші. Є заключення. Є заключення судмедексперт. І хто іменно вбив, є, що застрілилися. Чотирьох. Вже чотирьох. Ви вбиваєте. за регіони? за регіони? Я головний лікар обласної дитячої лікарні, я українка. За що ви виступаєте? Я не виступаю, я вам стояла про Україну. Я виступаю, мені геть і ганьба. Я в чому? Біля якої машини? Я в якої машини стояла. Ви причільник якої партії? Дайте відповідь на за запитання. Я партії. член партії регіонів. І вам я... не соромно? Ні, не не ні, ні, я член партії. Ви головний лікар да, дитячої лікарні. лікарні. Пролікувалися. Вашу... Дуже приємно. Назвідься, а чому мені ганьба? Дві, будь ласка. За що мені ганьба? ганять? Ви мене не знаєте? Ні, звідси, будь ласка. Дуже погано, що ви мене не знаєте. Ну, мене знає вся Україна. І вам не соромно. Ви, ні. ви лікар, Я головний дітей. лікар. І а в Києві вбивають людей. Регіони. Я їх не вбиваю, і на регіони ви їх вбиваєте? Ні, А я лікую, що підтримати? Я прийшла ви, е сказати вам, що сьогодні День Соборності України всього на всього. День соборності ви, я прийшла ви, сказати ви це перші, День Соборності. Перші ті, хто проти соборності, тому що роз'єднуєте світ і захід кулями. дітям, закид, я прийшла сказати, що сьогодні День Соборності України. І ми, як українці, повинні бути. Єдині своїх успримітні єдине хочу сказати, що вам повинно бути дуже соромно. Вам повинно бути дуже і дуже соромно.